Замість писати статті він збирає допомогу для переселенців та шукає екіпірування для військових. Журналіст Микола Грабовецький з Івано-Франківська не рахує, скількох людей підтримав і скільки тонн гуманітарних вантажів відправив. Проте знає точно, робитиме це, доки буде потрібно. Бо за його спиною тисячі українців, які перераховують гроші. І це, каже волонтер, додає сил.
Буквально на хвилинку зайдемо на роботу, подивимося, що там, подивлюся, як дівчата, як там моя журналістська діяльність.
Микола – редактор популярного івано-франківського інтернет-видання. Та на робочому місці його можна не застати. Відколи почалася повномасштабна війна, він постійно в роз'їздах. Якщо не збирає гуманітарну допомогу, то її розвозить. Маючи нині кілька вільних хвилин, забіг в офіс, аби з колегами привітатися.
Привіт. Тані нема? Ага. Що там у нас сьогодні? Є відвідуваність?
Як із журналіста став волонтером, каже, і сам не помітив. Усе почалося з того, що допоміг купити екіпірування родичу військовому. Підрозділ, в якому той служить, одним із перших прийняв бій із росіянами під Києвом.
Хлопці не були голі босі, тому що це такі спеціальні хлопці, але вони поїхали з розрахунку, що їдуть на невеликий термін. Вони навіть не всі взяли теплі речі. Якщо допомагати для того, щоб всі були живі, здорові, то треба допомагати не одному, треба допомагати всім.
Так, Микола почав допомагати всьому підрозділу. З перших днів разом із ним постійно волонтерить і його дружина.
Включилася моя дружина, якій я дуже вдячний. Тоді ми їздили і у Львів з нею. І тоді був такий непевний час. Включився мій товариш Ігор, який перед війною так склалося, що він перед війною буквально в січні приїхав в Україну починати тут свою власну справу з Німеччини. Ото, власне, з дружиною, з Ігорем, з дружиною військового ми цим і займалися.
В лютому вони буквально за лічені дні зібрали десятки тисяч гривень для військових. Чоловік каже, був вражений, що так багато людей відгукнулося на заклик. Перші посилки з амуніцією та ліками на передову відправили ще двадцять восьмого лютого.
Отакий цілий бус. Хлопці везуть.
Цьоці? Цьоця, привіт.
Хлопці везуть. Все, слава Україні, героям слава.
Що вони лише не відправляли – від тактичних рукавичок, навушників, берців до білизни. Щоправда, знайти чи придбати в магазинах усе, що просили бійці, вдавалось не завжди, тож доводилося креативити.
Один з таких умільців в Коломийському районі надрукував оце цев'йо, кріплення до коліматорних прицілів на три де принтері. Ось.
Оце він роздрукував на три ді принтері. Мені фотки скидали вже з коліматорними прицілами, які завдяки оцим штукам тримаються.
Ще одним викликом для чоловіка став збір гуманітарки для мешканців Херсонщини. Все почалося із випадкової зустрічі з херсонським волонтером, який намагався знайти на Західній Україні гуманітарні хаби.
І тут я зрозумів, що мої певні інформаційні такі навики можуть допомогти в цьому плані. Тобто я зрозумів, що я можу багато чого насправді. Я почав обдзвонювати просто всіх, кого знаю, а я по роду діяльності, як журналіст, все-таки багато кого знаю.
За неповний місяць вони зібрали та відправили в окуповані села Херсонщини більше тридцяти тонн гуманітарної допомоги.
На склад Івано-Франківську, завтра вже безпосередньо Херсонську область будемо від'їздити вантаж. Формуємо допомогу для Херсонщини, для Нововоронцовки. Завантажили понад сімдесят пакунків дитячого харчування.
Директор Нововоронцовської лікарні, передусім я хотів би подякувати за гуманітарні вантажі, які неодноразово надходили, надходили до нашої громади. Ваші вантажі буквально рятують людське життя.
Сьогодні Микола разом із друзями допомагають дітям-переселенцям, які знайшли прихисток тут, на Прикарпатті. Сотні маленьких біженців забезпечують усім необхідним – від одягу до іграшок.
Привіт.
Це Святослав, це Жанна.
Дуже приємно.
Ми якраз в закладі Святослава, отут на стометрівці збираємо допомогу для діток.
Познайомилися чоловіки на Майдані ще під час помаранчевої революції. Відтоді товаришують, а з початку війни волонтерять. Святослав перетворив свою кав'ярню на хаб, де збирають допомогу для діток.
Зараз це просто якби наша місія. Всі українці, які мають можливість чимось допомогти, мусять чимось допомогти. А оскільки Микола я знаю давно, і я абсолютно впевнений, ну, в, в тому, куди там це їде і так далі, у мене не виникає жодних сумнівів. Тому я можу допомагати.
Займатися волонтерством щодня важче, каже Микола. Багато людей втомилися від війни. Та головне, стрімко зменшились розміри гуманітарної допомоги з-за кордону.
Європа нас підтримує, але вони так само, у них зовсім інше життя, вони просто стомлюються від цього. Якщо ми хочемо, щоб нам допомагали, то, як мені казали наші військові, за нас не буде ніхто воювати в армії, ніхто за нас не буде стріляти, і так само у волонтерці, і у гуманітарці ніхто вже нам не буде оце возити, на блюдечку підносити. Тепер треба добиватися цього самим.
Та поки гуманітарний фронт міцно тримають самі українці. Попри загальне виснаження, і досі багато допомагають. І велика заслуга в цьому, за словами волонтерів, саме журналістів.
Коли є якийсь там привід інформаційний, так, є якась, ну, новина, вона десь там в соцмережах, в новинах, ще десь там, дуже активно люди відгукуються.
Воно все зараз тримається на українських громадянах, на добрих людях, які скидають гроші і просто самі беруть і возять, і збирають, приносять сюди.
Микола зізнається, за чотири місяці війни він і сам втомився, але завжди згадує про тих, хто на передовій.
Вони розуміють, за кого вони стоять. І ми тут в тилу маємо теж розуміти, що ми маємо кожен на своєму місці щось робити.
Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як звучить Маріуполь? Пісні мир.